А чи є на практиці, коли перевірки, м, е, що робили інвентаризацію товару? Ну, то заку- е, м, закуп зробили, а от далі чи перераховують, чи заходять на склад, чи йдуть за прилавок. Ось таких випадків о, їх багато чи не багато? Чи от як, як с- на це м, з цим бути?
Я Дуже слушне запитання, дуже актуальне. В чому його суть? Ну, по-перше, податківці знають, що проблема склада, вона є у багатьох. Ну, проблема склад, склад я маю на увазі умовний, товарний склад, скажімо так. Так, товари, які в реалізації в магазині, в даному випадку я також маю на увазі умовний склад. Так от, проблема складу, вона їм також відома дуже добре.
Мгм.
Тому десь, ну, більше вісімдесяти відсотків випадків, не тільки фактичні, взагалі виїзні перевірки, в рамках них вони вимагають призначення та проведення інвентаризації. Інвентаризації, залишків, ну і так далі. Можна як завгодно називати, суть не змінюється. Їм головне зафіксувати товарні залишки, які на реалізації. І від цього вже починають тягнути цей момент далі, так, і що з ним можна робити. Чи є документи під ці товари один момент, чи нема, ну і так далі, і так далі.
Мгм.
Як це відбувається на практиці? Або дуже часто вони хочуть відразу попасти на склад, ну або доступ до товару, так, до окремого приміщення, де товарно-матеріальні цінності знаходяться і так далі. Дуже часто от, хочуть відразу. Чому відразу? Ну, щоб не підготувались, щоб
Мгм.
як воно є. Зараз навіть фотографувати починають, ну і так далі, і так далі.